Всім доброго дня! Продовжуємо розглядати тотожно рівні вирази і тотожності. Зокрема, сьогодні ми продовжимо доводити тотожності. Розглянемо вправу номер 140 із підручника. Перше. У завданні сказано, які з наведених рівностей є тотожностями. Тобто, треба перевірити, чи ця тотожність є тотожністю, чи вона не є тотожністю. Що ми робимо? Ми виписуємо собі, наприклад, ліву частинку, і ми бачимо, що треба або звести це до правої частини, або окремо випишемо ліву і праву і зведемо це до одного і того самого виразу, якщо це є тотожність, якщо нам це вдасться зробити. Бачимо, що у нас тут квадрат різниці. Як піднести до квадрату число? Пригадаємо, що число до квадрату, наприклад, 2 у квадраті, це 2 помножити на 2, тобто це добуток числа само на себе. В даному випадку в нас у квадраті вираз. Отже, це добуток цього виразу само на себе. 2а мінус 3b треба помножити на 2а мінус 3b. Множимо. Множити ми це вміємо, тобто ми кожен член одного многочлена перемножаємо на кожен член другого многочлена. 2а на 2а це буде 4а в квадраті, 2а на мінус 3b мінус 6аб, тепер 3b на 2а, враховуючи мінус, мінус 6, і я запишу АБ, від перестановки множників добуток не міняється, і мінус 3b на мінус 3b це буде плюс 9b квадрат. Зведемо подібні доданки. Ми бачимо мінус 6аб, мінус 6аб. Отже, 4а квадрат так і записали. Мінус 6 і мінус 6 це буде мінус 12аб і плюс 9b квадрат. Ось до такого виразу ми прийшли у лівій частинці. Тепер зробимо те саме з правою частиною. Виписуємо 3b <clears throat> мінус 2а до квадрату і по аналогії 3b мінус 2а помножимо на 3b мінус 2а. Дорівнює 3b на 3b – 9b квадрат, 3b на мінус 2а – мінус 6аб, мінус 2а на 3b – мінус 6аб і мінус 2а на мінус 2а плюс 4а квадрат. А тепер, звертаючись до того, що ми маємо вже з лівою частиною, Ми перепишемо, спробуємо переписати в такому самому вигляді. Тобто на перше місце ми поставимо а, тобто 4а квадрат. Далі зведемо АБ, мінус 6 і мінус 6 маємо мінус 12аб, і залишається дописати плюс 9b квадрат. І звертаємо увагу, що в нас отрималися абсолютно одинакові вирази. Тобто ми маємо право тут зараз записати, що зліва ми отримали 4а квадрат мінус 12аб плюс 9b, і воно дорівнює справа те, що отримали 4а квадрат мінус 12аб плюс 9b квадрат. Отже, ми показали, що це є тотожність, тобто відповідь є тотожність. Нас питали, які з наведених прикладів є тотожність, тобто перше є тотожність. Ми бачимо там декілька прикладів із модулями. Найбільш проблематична тема у нас залишається модуль, тому давайте розглянемо деякий приклад саме з модулем. Наприклад, я пропоную вам розглянути третє. Третій приклад, зліва написаний модуль виразу А плюс Б. Давайте пригадаємо, що таке взагалі модуль. Модуль числа А дорівнює самому числу А, якщо підмодульне число більше за 0, і протилежному числу, якщо підмодульне число менше за 0. Ось так розкривається модуль, давайте ми пригадаємо. Тобто, ну, для прикладу, модуль 6 дорівнює самому числу 6, бо 6 додатнє, і модуль мінус 6 теж буде 6, тобто протилежне число, бо мінус 6 від'ємне. Тобто ось так розкривається модуль. А тепер давайте ми з вами подивимося. Під модулем у нас стоїть вираз а плюс 5. Тобто цей вираз а плюс 5 може бути як більше за 0, так і менше за 0. Ось, давайте ми зараз розкриємо і подивимося на обидві ці частинки. Якщо а плюс b більше за 0, тобто під модулем стоїть число більше за 0, тоді ми бачимо по означенню, що модуль такого числа буде дорівнювати просто самому підмодульному виразу. Та? Модуль такого виразу буде дорівнювати підмодульному виразу. Отже, ліва частинка а плюс 5 під модулем розкриється як просто а плюс 5. Права частина а плюс 5. Подивіться, отримали абсолютно одинакові вирази. Отже, в тому випадку, коли підмодульний вираз буде додатнім, це буде тотожність. Тобто тут так. А в цьому випадку, коли а плюс 5 менше за 0, тобто коли отримаємо вираз менше за 0, ну, наприклад, а буде дорівнювати, наприклад, мінус 6. Мінус 6 плюс 5 буде мінус одиничка. Під модулем стоятиме мінус одиниця. В такому випадку у нас модуль цього виразу буде дорівнювати протилежному значенню. Так? Отже, модуль а плюс 5 буде дорівнювати мінус а плюс 5 протилежному значенню. І за За прикладом, як написано, дорівнює, воно повинно дорівнювати а плюс 5. Розкриваємо дужку. Мінус а мінус 5 дорівнює а плюс 5. Але ми тут точно бачимо, що це нерівні вирази. Отже, тут у нас знак нерівності не дотримується, отже, тут не буде тотожністю. В загальному випадку, якщо в нас є модуль, і в одному випадку виходить, що це тотожність, а в другому ні, то ми говоримо, що такий вираз не є тотожністю. Отже, відповідь ні, не є. Ну, ні або не є. Наступну вправу я пропоную вам номер 142 і розглянемо третій приклад. Поставте на паузу, перепишіть, будь ласка, собі це в зошити. Отже, треба довести тотожність. Це є тотожність, треба її довести. Виписуємо собі ліву частинку і починаємо доводити. Я не буду виписувати, я просто напишу ліва частина дорівнює. Дивіться, зразу ми будемо перетворення робити у лівій частині. Що ми тут робимо? Розкриваємо дужки. 6 на 5а – 30а, 6 на мінус 3 – мінус 18. Другі дужки. Перед дужкою плюс, отже, без зміни ми переписуємо те, що в нас в дужках. Остання дужка перед дужкою мінус. Міняємо знаки. Мінус 6а плюс 4. Дорівнює. Далі зведемо подібні доданки. 30а, мінус 20а і мінус 6а. Що буде? 30 мінус 20 – 10а та мінус 6а отримаємо 4а. І те саме зробимо з числами. Мінус 18 плюс 10 – це буде мінус 8, та ще плюс 4 отримаємо мінус 4. Отримали ось такий вираз. Тепер перетворимо праву частинку. Права частина, зазираємо ось сюди. Подивіться, тут багато дуже дужок. Спочатку розкриємо ось ці внутрішні дужки. 5а і мінус оця дужка ми поки що перепишемо, а внутрішню дужку розкриємо. Мінус 2а плюс 4. Тепер розкриємо ось цю другу дужку. 5а мінус 3а плюс 2а мінус 4. Перед дужечкою мінус поміняли знаки. Зводимо подібні доданки. 5а плюс 2а, 7а та мінус 3а, тобто ашки звели, це получаємо 4а. І залишається мінус 4. Що ми бачимо? Ми бачимо, що ліва частинка дорівнює правій. Запишемо це 4а мінус 4 дорівнює 4а мінус 4. Отже, тотожність доведено. Дуже надіюсь, що це відео було вам корисним. До зустрічі!